В інфекційному відділенні Калинівської лікарні із підтвердженим коронавірусом сім пацієнтів. В усіх стан середньої важкості, каже завідувачка відділення Наталія Кацай.
Переважна частина – це, звичайно, люди похилого віку, старшого віку, з супутніми патологіями. Це цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, І Х С.
Валентині Ярошук сімдесят дев'ять. По меддопомогу, каже, звернулася не одразу. Тест на коронавірус виявився позитивним.
Такий кашель, здавалось, виривається живе тіло з горла. Я не йшла в лікарню, температура не підвищувалася, не йшла, не йшла, не йшла. Пройшов тиждень, <clears throat> ну, дочка мені дзвонить за кордону, каже, що треба йти в лікарню. Подивились, тест позитивний, ка те показала двостороння пневмонія. Я відмовилась від госпіталізації, вернулась додому. На вечір піднялась температура тридцять вісім з лишнім, і я прийшла сюди, і це вже стало краще. Тиждень не їла нічого, сім кілограм ваги втратила.
У лікарні тиждень, завтра виписують, каже Ярошук. Аби уберегтися від ускладнень, Наталія Кацай радить при перших ознаках недуги звертатися до сімейного лікаря. Симптоматика коронавірусу не змінилася.
Це підвищення температури тіла, це нежить, біль в горлі, першіння в горлі, дуже часто турбує кашель, сухий, такий нав'язливий, що навіть заважає пацієнтам спати. Періодично буває нудота з болями в животі і навіть послаблення стільця.
Загалом в області на стаціонарі із підтвердженим коронавірусом двісті двадцять пацієнтів, серед них шістдесят діти, каже заступниця директорки профільного департаменту області Тетяна Бондаренко. Їхній стан середньої важкості.
На щастя, важких дітей на сьогодні немає ні в стаціонарах, ні на амбулаторному лікуванні. По дорослим це сім пацієнтів з двохсот двадцяти перебувають на кисневій підтримці. Важких пацієнтів, які потребують штучної вентиляції легень, на сьогодні немає.
У зоні ризику пацієнти з гіпертонічною хворобою, цукровим діабетом, надлишковою вагою, люди, які перенесли інфаркти та інсульти. У профільному департаменті області нагадують про імунізацію. Вакцина безкоштовна, каже Бондаренко, і є в достатній кількості. Ольга Антохова, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.